Віталій Віталій Шахів грає проти Зуксі. Ізраїль, рейтинг тисяча вісімсот. М-м-м. Караканчик. Не встиг я зіграти слон де три, ну. Уже окей. А він зараз тут забере, да? Як я випустив тільки що? Як я його випустив? Чук-чук-чук. Ну, добре, віддам тут два пішачка, активізую туру. Якось буде. Він же забере, він же любить матеріал, правильно? Зуксі. Давай. Ну, зараз будемо його ловити. Так, тільки треба зрозуміти, де хто має в нас стояти. М-м-м-м-м. Кінь тут, тут мають бути стояти у нас коні, але. Але поки що так. Дуже якось ти різко зіграв. Вам так не здається. Як мені цього білопольника розміняти? Щоб білі поля тут нас тут не хвилювали. Далі кінь еф п'ять непоганий хід. Так.
Ну, я бачу, що він хоче взяти і вилку, але... Ну, давай, можливо, десь будемо тримати тут. Щоб не вторгнулись до нас. Тут можемо забрати, типу там. А тут нема взагалі ходу в нього. Хех. Поки ні. Можна так зіграти і на взяття. От тут буде провисати, да? Так, це він помиляється чи ні? Як, що ти будеш з конем своїм робити? Ну що? Контрудар, ну я тут можу взяти. Можу і тут просто. Не розібрався суперник. Зуксі. Ну що ти мене мучиш? Ну що я тобі зробив? Так. Так. Ще тут з'їм. Дуже цікаво. М-м. Ну, давай так. Пу-пу-пу-пум. Давай так.
Подобається супернику так грати. Ні, ну ясно, що я можу зараз помилі... помилитись. Не виграти, це все ясно. Все це понятно. Що з тобою не так? Що з тобою не так? Зуксі програв. шістдесят шість на п'ятдесят вісім. Ну, така партія. Караканчик, еншпільочок. Так, він з'їв пішачка. І другого. От з'їв два пішачка лівих в дебюті. І еншпільок уже поганий. Чому? Тому що дуже активна тура білих. Слон, ну, коні ще, в принципі, також не розвинені, але в чорних і структура пішакова не дуже. Ось, відстали це шість пішак. Відсталий пішак же сім, е п'ять. Суперник не може піти, тому і е сім відсталий пішачок. Активність, простір у білих все. Да, ну тут, можливо, в нього і нормальних ходів не було, просто позиція зажата, ну, все зав'язано на коні, і, ну і там якби все.